12 лютого відбувся обшук у гаражі в Індустріальному районі Дніпра, яким користувався 32-річний житель Кам'янського району. 13 лютого під час обшуку в будинку 44-річного чоловіка в Соборному районі поліцейські задокументували ще один факт незаконного зберігання зброї. 23 пускові снаряди до РПГ та ВОГ, 18 гранат F1 та РГД-5, запали, майже 6 тисяч патронів, автомат Калашникова з магазинами, вибухова речовина, гвинтівка, інші боєприпаси та речові докази вилучили оперативники кримінальної поліції і слідчі під час обшуків. Фігурантів затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Відомості за цими фактами внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Зброю направлено на експертизу. Наразі слідчі встановлюють всі обставини злочину та походження боєприпасів.